Ми передаємо слово докторці педагогічних наук, професорці кафедри фортепіано, виконавства та педагогіки мистецтва факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського. Український державний університет імені Михайла Драгоманова представляє Людмила Паньків. Людмила Іванівна, вітаємо вас. Тема «Ціннісні пріоритети сучасної мистецької освіти». Дякуємо, що ви з нами з одинадцятої ранку, я бачу, ви з нами.
Вельмишановне товариство, шановні організатори конференції і всі учасники. Дуже дякую, що до мене дійшла черга, по-перше. Ну і, звичайно, перш за все хочу привітати всіх присутніх і з новим таким цікавим мистецьким проєктом щодо сутності і ролі україноспіву в сучасному мистецькому просторі. Надзвичайно цікава конференція. Я з одинадцятої години і не можу відірватися, хоч у мене там, ну, інші справи є такі невідкладні, але не можу відірватися, щоб не послухати такі палкі, зворушливі виступи. І це, напевно, тому що тема україноспіву є такою близькою і хвилюючою для всіх нас. Власне, сам термін цей україноспів є новим і так свіжо прозвучав і просто злетів на теренах мистецької освіти завдяки пані Руслані Лоцман. Я вас щиро вітаю і думаю, що від сьогодні почнеться нова така історія вивчення українського співу у, завдяки вашому україноспіву, який буде осмислюватися, переосмислюватися, вивчатися в різнобарв'ї української культури. Думаю, що україноспів набуде іще й ширшого значення, тому що він втілює не лише сутність вокальної культури, вокальної педагогіки, а, мабуть, і загалом українського музичного мистецтва. Адже спів скрипки, звучання фортепіано не можна вивчати, користуватися ним без розуміння мелодики, без розуміння інтонації, інтонації, що породжується україноспівом, тому що це національне мистецтво, його душою є україноспів. Та й взагалі в освіті має бути україноспів серцевиною, ключовим поняттям. Та, власне, взагалі і історія нашої країни, що відображається в українських піснях і загалом в мистецьких творах, є найбільш і правдивою, і найбільш зрозумілою, і найбільш об'єктивною завдяки тому, що саме в мистецтві, в піснях передається не, не лише фак, фактаж, а відчуття тих чи інших історичних подій, а їх переосмислення і завдяки ціннісному ставленні людини до, до світу. Саме мистецтво, вокальне і музичне взагалі мистецтво найбільш повно зберігає ці, ці духовні цінності, ціннісні пріоритети людини упродовж віків. Звісно, і цьому мені хочеться присвятити своє, я не скажу доповідь, але свої роздуми, поділитися своїми роздумами. Ціннісна проблематика завжди є ключовою, є, була і буде ключовою у мистецькій освіті. Такі ідеали, як добро, краса, прагнення людини до справедливості завжди відображалися у творах мистецтва. І вивчення їх є необхідним для молоді. Це допомагає зорієнтуватися у ціннісній сфері життя, визначитися із власними пріоритетами сприймання оточуючого світу та особистісного зростання. І в наш час, надзвичайно трагічні часи буття України, ціннісна проблематика є особливо важливою. Часто ці цінності девальвуються, вони є дискусійними і неоднозначно висвітлюються не лише в мистецтві, а взагалі в суспільстві. Ідеали справедливості бувають розмитими, не, неоднозначності набувають навіть теми патріотизму. Так серце обливається кров'ю, коли бачиш тисячі прапорів на Майдані Незалежності, за кожним з яких є життя нашого воїна, який його віддав у нерівній боротьбі із рашистським чудовиськом. А поряд стоїть величне, велична будівля головного нашого музично-освітнього центру Київської національної музичної академії, яка носить ім'я, хоч і геніального, але представника рашистської культури. І дискусії, дискусіям щодо перейменування цього закладу та інших немає кінця. Настільки сильний опір опонентів, що не можна, не, не, не дозволяють перейменувати столичний національний вуз, Національну музичну академію е, на, до іншого, до українського митця.
Те ж саме і щодо репертуару. Які б геніальні твори не були Чайковського чи Рахманінова, напевно, зараз не варто їх виконувати, напевно, треба на паузу стати. Як в Ізраїлі теж не виконують твори Вагнера, хоч він не винуватий, не, не можна його звинувачувати у розпаленні війни, але його любив Гітлер, і е, тема Голокосту жива в ізраїльтян. А в нас гинуть, вже мільйони гинуть людей, а рашистська культура все рівно е, є в пріоритеті. Ми довгий час знаходилися в полоні російської культури. От я зараз в бібліотеці одного середнього закладу, коледжу, і переглянула книги щодо мистецтва. І ось, подивіться, видно, я показую хрестоматію по історії української музики. Видно? Це дев'яносто перший рік, і я дуже пам'ятаю цю книгу, по якій ми вчилися, і багато, багато з вас. Це пособіє для вищих учебних заведень. Видавник Київська государственная ордена Леніна, консерваторія імені Чайковського, кафедра історії музики. Дозвольте не називати авторів, вірніше, авторів цієї збірки. Лише покажу, як вона зібрана. Ніколай Леонтович, Кирил Стеценко. Причому ці твори, які взагалі були, ну, в перекладі, вновь весна, дивіться, без, без перекладу на українську. Так, навіть, навіть гімн Києву, Києве мій, тут подано як Київ родной.
Ні.
Будь ласка, Ігор Шамун, Київ родной. Тобто настільки ми були по краплі захвачені в цей полон російської музики, що зараз нам навіть важко уявити, що Центральна консерваторія може носити ім'я українського автора, що ми можемо зараз говорити українською мовою, не використовуючи російські і, і термінологію, і взагалі в навчальному процесі. Коли я була в, на конференції в Польщі, вони відмо-, поляки відмовилися від російської мови в нашу підтримку. А приїжджаю в Київ, в свій рідний вуз, чую російську мову на заняттях, у спілкуванні між собою. Це, знаєте, Настільки в нас глибоко ця пропаганда зробила свою роботу, що ми важко відмовляємося не лише від репертуару російського. Коли проводили лекс-, екскурсію в Національній філармонії зі студентами, ви знаєте, що там ці овальні, великі, красиві портрети були зняті. Російські, і Чайковський, і Мусоргський, і, і Рахманінов, і Скрябін, їх вже зняли. Залишились два портрета Леонтовича і Стеценка. І, і можете собі уявити той жах, що наші студенти не взнали жодного. Але кожен міг уявити Чайковського красивий портрет, тому що в кожному підручнику були портрети російських композиторів, і, на, на жаль, в, вже в кінці десь там вже як вивчали, то не вивчали українську музику. Якщо вивчали, то не в кращому варіанті. Це я до того, що пріоритетом сьогодні має бути національне мистецтво. Нехай вибачають генії російської музики, яких ми знали і вивчали, але поки що має бути пауза. І має бути переосмислене ставлення до мистецтва, тому що витоками має бути українське національне, національна музика. І тут україноспіву, звичайно, пріоритетність україноспіву як основа всього мистецтва. Так що отакі мої роздуми. Хай живе україноспів, слава українській державі, слава Україні і слава нашим героям.
Дякуємо вам.
Пані, пані Людмила, ми вам щиро дякуємо за прекрасну доповідь і хочу підтримати вас цілком і повністю.
Дякую за увагу.
Кожне ваше слово в саме серце, в саму душу потрапляє, тому що це дійсно правда.